Так, у нас е, лабораторна присвячена формулам Бернуллі. Завдання друге, як виконувати? На своєму прикладі. Е, Значить, в моєму прикладі у нас задано е, кількість випробувань вісім, тобто n дорівнює вісім. Ось як писала. Далі, імовірність того, що деталь нестандартна, так як у нас іде питання по нестандартним питань, е, деталям, то нестандарт – це для нас успіх. Тому P маленьке я взяла як тридцять відсотків, це нуль цілих три десятих, через кому вписала імовірність успіху. Далі, і у мене пункт А. Треба знайти, яка імовірність, що із восьми виробів у мене тільки один нестандартний. Тобто це аналогічно, як в першій задачі. Тобто мені треба знайти біноміальний розподіл того, що зараз, того, що число успіхів один лише, точка з комою, із кількох можливих, із восьми можливих, точка з комою, е, імовірність успіху нуль цілих три десятих. І тепер питає, чи інтегральна функція, чи ні. Е, у мене інтегр... е, функція не інтегральна, тому я ставлю хиба. Чому не інтегральна? Бо мені треба знайти імовірність лише для одного числа, для конкретного числа один, не для проміжку. От якщо для конкретного числа, то ми ставимо нуль, тобто не інтегральна функція. Тобто це імовірність, що із восьми виробів у мене буде лише один нестандартний. Тобто тут так аналог, як в першій задачі. Тепер дивимось пункт Б. Яка імовірність, що із восьми виробів у мене нестандартних від трьох до п'яти? Ось тут вже з'являється інтервал. Від трьох включно до п'яти включно. Ось мій інтервал. Тепер, як рахується біноміальний розподіл, коли інтервал? Дивіться, от якщо я зараз напишу біном раз, Поставлю, що мені треба п'ять виробів, точка з комою, із восьми, точка з комою, імовірність нуль цілих три десятих, точка з комою, і поставлю істина, тобто інтервал, то воно мені порахує імовірність е, всіх значень від нуля до п'яти. Всіх значень від нуля до п'яти. Але зверніть увагу, що мені не треба від нуля, мені треба від трьох. Що це означає?
Мгм.
Це означає, що нуль, один, два не входить. Тому я ставлю мінус біном раз, раз. І мені зараз треба прибрати нуль, один, два. Тобто тут я ставлю два, точка з комою, із восьми, точка з комою, імовірність нуль цілих три і знову інтегральна, тобто істина. Це означає, що я порахувала всі значення від нуля до п'яти, а потім відняла нуль, один і два. Тобто я не можу поставити тут три значення, бо якщо я поставлю е, біном РАСП від нуля до трьох, то три не включиться. Але дивимось, у мене за умовою три включається, то я три не маю відняти. Тому я відняла лише нуль, один і два. А відповідно в число успіхів тут поставила ось цю двієчку. Тобто воно в біном РАСП інтегральній, воно завжди рахує від нуля. Тому мені довелося порахувати від нуля до п'яти і відняти ось це нуль, один, два. Тепер, якщо у мене формулювання завдання, наприклад, В пункт, пункт В, не менше чотирьох. Що означає не менше чотирьох? Це означає, що із восьми виробів, так, тут із восьми, це означає, що із восьми виробів у мене не менше чотирьох. Чотири – це не менше, значить, починається з чотирьох до всіх восьми. Отже, не менше чотирьох, це означає, що від чотирьох до максимальної кількості, тобто до восьми. Якщо я візьму рахувати біном РАСП Тепер дивіться, для восьми, якщо ві- беру із восьми всі вісім, то це завжди буде імовірність одиниця, бо яка імовірність, що у нас випаде число від нуля до восьми, якщо у нас це всі числа. Тобто у нас нема ніяких дев'ять, десять чи мінус одиниць. сто відсотків. От зараз ми перевіримо це. Якщо я бі- беру біном RASP вісім деталей, да, з верхнього починаю, вісім деталей, як і тут з верхнього почала, вісім деталей. Із кількох? Ну, у нас всього вісім із восьми. Тепер імовірність успіху нуль цілих три десятих, і у нас інтервальна. Що це значить інтервальна? Тобто воно порахувало імовірність інтервалу від нуля до восьми. Бачите, це одиниця. Тому якщо я рахую всі можливі, то я е, навіть не обов'язково мені прописувати біном RASP. Я можу одразу поставити одиницю. Це буде означати, що я прорахувала від нуля до максимальної кількості.
Угу.
Далі, тепер дивимось, у мене в інтервал не входять значення, тобто від одиниці, від всього можливого я маю відняти нуль, один, два і три. Тому що у мене починається інтервал з чотирьох. То це прописується біном RASP. Мені треба значення три. У мене його немає, просто поки що на пусту комірку поставлю, потім впишу. три, бо мені треба відняти нуль, один, два, три. Із восьми можливих імовірність нуль цілих три десятих, і у мене інтегральна функція. От. І тут я порахую, що мені три максимальне наше закінчення інтервалу. Це для пункту В, якщо отак сформульовано, як не менше чотирьох. Якщо не більше чотирьох сформульовано, то це означає, що нуль, один, два, три, чотири. Тобто вам достатньо буде лише поставити біном RASP для чотирьох, бо якщо ми поставимо біном RASP від чотирьох, то воно якраз і порахує від нуля до чотирьох включно. Ось таким чином у нас рахуються інтервали через віднімання, якщо це починається не з нуля, і якщо починається з нуля, то це буде не через віднімання, а просто біном RASP, але останнє число не хиба, а істина. Пробуйте свої завданнячка так зробити.
Угу.
Окей, дякую, пробую.
А де це завдання номер два? Це, це розв'язати наступні задачі.
У вас в лабораторній. Дивіться, ось я відкри... відкрила вашу лабораторну. І у вас в лабораторні на цю таблицю не звертаємо увагу, шукаємо два точка чотири. Оце задача, значить, ваша буде е, четвертого варіанту, два точка п'ять – це задача п'ятого варіанту.
Мгм. Окей.